Вітаю вас на каналі Математика з Олесею Піжик. Сьогодні у нас практичне заняття з теми раціональні дроби, і конкретно ми розберемо скорочення дробів, зведення дробів до нового знаменника. Урок буде цікавим, корисним, тому вмощуйтесь зручніше і починаємо.
У першому завданні нас просять скоротити дроби. І тут нам стане у пригоді основна властивість раціонального дробу. Але спочатку давайте згадаємо основну властивість звичайного дробу, яка нам говорить, якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне і те ж саме натуральне число, то отримаємо дріб тотожний даному. Це для звичайного дробу. А для раціонального дробу майже те ж саме. Основна властивість нам говорить, що якщо чисельник і знаменник раціонального дробу помножити або поділити на один і той самий вираз, то отримаємо дріб тотожний даному. От і скористаємось, власне, цією властивістю при скороченні дробів. Починаємо з прикладу А. Перепишемо. Перш ніж приступити до розв'язування цього завдання, я хочу е, проговорити алгоритм, як ми, власне, скорочуємо дроби. Перший крок. Розкладаємо за потреби на множники чисельник і знаменник дробу. Другий крок. Виконуємо ділення чисельника і знаменника на їх спільний множник. Ну і, власне, отримуємо результат. Отже, перший крок – розкладаємо чисельник і знаменник на множники. Я хочу сорок вісім ікс квадрат розкласти як два ікс помножити на двадцять чотири ікс. Якщо перемножити, ми знову отримаємо сорок вісім ікс квадрат. А знаменник записуємо без змін двадцять чотири ікс. Далі ми бачимо спільні множники, і в чисельнику і знаменнику це двадцять чотири ікс. Можемо так і записати. Ось так позначаємо скорочення, тобто ділиться. І що у нас залишається після скорочення? два ікс. Приклад Б. До чисельника, в принципі, питань немає, а от знаменник можемо ще розкласти. Чисельник переписуємо без змін. А дванадцять ми можемо розкласти як два помножити на шість, правильно? А y залишається. Тепер дивимося, що у нас спільного в чисельнику і знаменнику, на те і скоротимо. шість, шість, а, а. Що залишається? Після скорочення в чисельнику у нас залишається х, а в знаменнику два ігрек. Приклад С.
Проводимо спрощення як в чисельнику і в знаменнику, це більш складніший приклад. Що нам нагадує чисельник дробу? За якою формулою ми можемо його спростити? В чисельнику дробу у нас різниця квадратів. Зараз я на чернетці нагадаю, як власне розписується різниця квадратів. А квадрат мінус b квадрат ми можемо розписати як добуток а мінус b на а плюс b. Правильно? Тепер давайте за цією формулою ми розкладемо чисельник дробу. Що у нас вийде? А квадрат мінус чотири бе квадрат можна розписати як а мінус два бе на а плюс два бе. Що можна зробити в знаменнику дробу? Винести спільний множник за дужки. Спільний множник буде сім. При винесенні в дужках лишається а плюс два бе. Що ми бачимо? А плюс два бе, а плюс два бе. Записуємо, що залишилось. В чисельнику залишилось а мінус два бе, можна без дужок, а в знаменнику сім. І останній приклад D. Для того, щоб було зрозуміліше, пропоную чисельник дробу все ж таки розписати. дев'ять. Оцей х квадрат ми можемо розписати як х помножити на х, правильно? І ще це залишиться. А знаменник переписуємо без змін. одинадцять ікс ігрек. Скорочуємо на спільний множник, і ним у нас є х. Один з іксів, тому що у чисельнику був х квадрат. Що залишилось? В чисельнику дробу залишилось дев'ять ікс це, а в знаменнику дробу одинадцять ігрек. У другому завданні нас просять подати частку у вигляді дробу і скоротити цей дріб. Перш за все перепишемо вираз через риску дробу, а не через дві крапки. Приклад А. А тепер необхідно, власне, чисельник і знаменник, як ми говорили по алгоритму скорочення, розкласти на множники і поділити чисельник та знаменник на спільний множник. дванадцять в чисельнику, чотири в знаменнику. Розписуємо дванадцять як чотири помножити на три. В чисельнику і знаменнику в нас є х та y. Але в чисельнику х квадрат пропоную розписати тут сюди множення. Х квадрат розписуємо як х на х і, власне, y лишається. Тепер переходимо до знаменника. чотири ікс, y у кубі можна розписати для наочності отак. Правильно? А тепер скоротимо і подивимося, що у нас залишиться. чотири і чотири, один з іксів в чисельнику і ось це y. Що у нас залишиться? В чисельнику залишиться три ікс, А в знаменнику залишиться y помножити на y буде y квадрат. Приклад Б. В чисельнику я розпишу лише а квадрат. А квадрат розписую як а на а, інші множники залишаються без змін. В знаменнику мінус це так і залишаємо. вісімнадцять розписуємо як три помножити на шість помножити на а. Б квадрат розпишу, і це також. Б квадрат буде як b на b, і c квадрат як c помножити на c. Дорівнює. Скорочуємо і записуємо результат. Трійки. Мінус тут так і залишиться. Далі. Ось це скоротиться, b і одна c. Що залишилось? Переписуємо спочатку чисельник. Так, в чисельнику в нас залишилось а, в знаменнику мінус шість б c. І останній приклад С. Так, мінус залишаємо, мінус чотирнадцять розпишемо як мінус два помножити на сім, х в дев'ятій, а в знаменнику, в чисельнику у нас є х в дев'ятій, а в знаменнику у нас є х в сьомій. Як ми можемо розписати? Х в дев'ятій можемо розписати як? Помножити х у квадраті, помножити на х у сьомій. Тому що при множенні виразів з однаковою основою, але різними показниками, основа залишається та ж сама, а показники степеня додаються. Якщо х квадрат помножити на х у сьомій, буде х у дев'ятій. Тепер знаменник. В принципі, нічого розписувати не потрібно. два х в сьомій на y. Тепер скоротимо і запишемо результат. Так, скоротиться у нас двійка. Далі х в сьомій. І, в принципі, все. В чисельнику в нас залишається мінус сім ікс квадрат, а в знаменнику y. У третьому завданні нас просять звести певний дріб до визначеного знаменника. І тут ми маємо згадати тотожність, яку ми вчили на початку теми раціональні дроби. А саме, зараз я її запишу.
А ця тотожність нам говорить, що якщо чисельник і знаменник раціонального дробу помножити на один і той же вираз, то отримаємо дріб тотожний даному. Повертаючись до нашого прикладу, ми маємо задати собі питання, наскільки помножити знаменник сім ігрек, щоб в результаті вийшов знаменник двадцять вісім ігрек куб. Але не забуваємо про чисельник, щоб баланс не був порушений, тому що якщо ми лише знаменник помножимо на якесь, на якийсь вираз, а чисельник залишимо без змін, то вже отриманий дріб не буде тотожний початковому. Тому не забуваємо про чисельник. Перепишемо початковий дріб три ікс поділити на сім ігрек дорівнює наскільки сім ігрек помножити, щоб вийшов знаменник двадцять вісім ігрек в кубі. Риску дробу, чисельник, знаменник. Як я й говорила, необхідно множити і чисельник, і знаменник. Наскільки сім помножити, щоб було двадцять вісім? На чотири. Отже, чотири і чисельник, і знаменник. У нас є y. Щоб отримався y куб, нам необхідно домножити ще на y у квадраті. І тут на y у квадраті. Дорівнює. Ми можемо числа перемножити і переписати вираз. три на чотири буде дванадцять ікс y квадрат. А в знаменнику буде двадцять вісім y у кубі. Те, про що нас і просили. Домножили чисельник і знаменник на один і той самий вираз, і в результаті отримали новий дріб, який при скороченні зворотньому спрощенні буде тотожний початковому. За бажанням можете перевірити, а ми рухаємось до наступного завдання. В четвертому завданні нас знову просять звести заданий дріб до конкретного заданого знаменника. Як ми взагалі зі знаменника х мінус y можемо отримати y мінус х? Перепишемо окремо знаменник. Х мінус y дорівнює. Щоб отримати заданий знаменник y мінус х, нам необхідно даний знаменник домножити на мінус один.
Коли ми відкриємо дужки, то ми отримаємо був х мінус y, домножили на множник мінус один і отримали y мінус х. Але не забуваємо, щоб не порушити, як я говорю, балансу, нам необхідно на цей множник мінус один домножити і чисельник, і знаменник дробу. Саме тоді ми отримаємо дріб тотожній початковому. Отже, так і зробимо. Переписуємо наш дріб, дорівнює і чисельник, і знаменник домножимо на мінус один. Запишу поступово, щоб ви розуміли, де і з чого береться. І отримаємо в результаті мінус один помножити на п'ять буде мінус п'ять. Мінус один помножити в дужках х мінус y буде y мінус х. З завданням ми справились, до заданого знаменника дріб звели, тому можемо переходити до наступного завдання. В п'ятому завданні нам необхідно спростити вирази. Отже, приклад А. Нам необхідно максимально спростити і чисельник, і знаменник, а потім скоротити на спільний множник. В чисельнику пропоную за дужки винести спільний множник, це буде а в третьому степені. Що лишається в дужках? Було а в п'ятому, забрали а в третьому, буде а в квадраті мінус. Було а в кубі, забрали за дужки, лишилась одиниця. І в знаменнику пропоную винести за дужки спільний множник а в квадрат. В дужках лишається а квадрат мінус один. Дорівнює, як бачимо, спільний множник, цілий вираз. Ось він, це а квадрат мінус один. Скорочуємо. У нас лишається а в кубі поділити на а в квадраті. Що ми робимо з показниками степеня, коли ділимо два вирази з однаковою основою? Основа залишається та ж сама, а показники степеня віднімаються. Отже, буде а просто або а в першій степені. Приклад Б.
Пропоную в чисельнику винести за дужки спільний множник х у квадраті. Буде х у квадраті, в дужках лишається три мінус х. В знаменнику дробу пропоную за дужки винести х у сьомій степені. Що в нас залишається в дужках? Х мінус три. Дорівнює. Будьте тут уважні. Не поспішайте скорочувати в знаменнику оці вирази в дужках, тому що три мінус х і х мінус три – це різні вирази. Їх не можна скорочувати. Для того, щоб це зробити, необхідно провести ще деякі спрощення. Ми в попередньому завданні, здається, вже зводили дріб до заданого знаменника. Поверніться туди і нагадайте, як ми це робимо. Давайте проведемо спрощення у знаменника для того, щоб з виразу в дужках х мінус три ми отримали три мінус х. Отже, для цього нам що треба зробити? Чисельник і знаменник помножити на мінус одиницю. Так, мінус, чисельник так і пишемо, х квадрат три мінус х. А в знаменнику, домноживши, ми вже можемо писати х у сьомій і в дужках не х мінус три, а три мінус х також. Тому що ми помножили знаменник на мінус одиницю, і це нам дозволило звести знаменник до такого виду. А тепер вже можемо скоротити ось цей множник і ось цей, вони однакові. Що лишається? Мінус в чисельнику х квадрат, а в знаменнику х у сьомій степені. Дорівнює. Що ми робимо з показниками степеня при діленні двох виразів з одною, з однаковою основою? Показники степеня віднімаються. Це ж у нас що буде? Мінус х квадрат поділити на х у сьомій буде х у мінус п'ятій степені. Або ж х у мінус п'ятій степені вираз у від'ємній степені ми можемо записати за допомогою дробу. Це те ж саме, що мінус, не забуваємо перед знаком дробу, і це буде одиниця поділено на х в степені п'ять. Ось так. Приклад С. Переписали ще раз приклад С і схема та ж сама. В чисельнику і знаменнику виносимо спільний множник за дужки. В чисельнику можна винести п'ять y у четвертій. За дужки, в дужках лишається y мінус два. В знаменнику за дужки можемо винести шість y у п'ятій. шість y у п'ятій степені, в дужках лишається два мінус y.
Бачите, ситуація виходить та ж сама, що і в попередньому прикладі Б. В чисельнику в нас в дужках фігурує y мінус два, а в знаменнику два мінус y. Зовсім різні вирази, скорочувати їх поки не можемо. Зможемо тоді, коли чисельник і знаменник домножимо на мінус одиницю. Пропоную в знаменнику провести також перетворення і вираз два мінус y перетворити до виразу y мінус два. Що це буде? Перед дужками не забуваємо мінус, чисельник переписуємо y в четвертій, y мінус два, а знаменник уже переписуємо з врахуванням множення на мінус один. Це буде що? шість ігрек у п'ятій степені, і в дужках уже у нас буде y мінус два. О, тепер можемо скоротити. один, два. Мінус перед дужками п'ять шостих помножити y у четвертій поділити на y у п'ятій степені. Що основа залишається та ж сама, це буде y у мінус першій степені або вираз у від'ємній степені, тобто y в мінус першій степені, можемо записати за допомогою дробу, і це буде поступово, не поспішайте, мінус п'ять шостих помножити y в мінус першій, це те ж саме, що одиниця поділити на y дорівнює або на y в першій. Ось так. Буде що? Мінус п'ять поділити на шість ігрек. Виносимо за дужки спільний множник. В чисельнику дробу виносимо b в третій. Залишається b в третій плюс одиниця. В знаменнику дробу виносимо b в шостій. Залишається b в третій плюс одиниця. О, тут навпрочуд все дуже просто. Дорівнює. Відразу скорочуємо. Буде b в третій поділити на b в шостій, буде b в мінус третій або дорівнює одиниця поділити на b в третій. На цьому все. Урок наш закінчено. Основні типові завдання з теми «Основна властивість раціональних дробів» розібрались. Якщо щось не зрозуміло, повертайтеся до попереднього уроку до теорії. Там все чітко, структуровано. Бажаю вам гарних оцінок і легкого уроку!